Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летючеKнижковеІМХО про прочитані книги. І сьогодні у нас окремий огляд на "Темніший колір магії" В. Е. Шваб. Ця книга перемогла в голосувалці на те, про що давати найпершим відгук. Це була дуже цікава голосувалка, тому що кожен з варіантів в якийсь момент домінував. Мені сподобалася ця заруба. І будемо оглядати цю книгу, але підвох в тому, що я дочитала її 1,5 тижні тому, і це третя спроба записати цей ролик. А проблема в тому, що я вже майже і забула про те, що в цій книзі було і що я хотіла вам розказати. Перш ніж почнемо, я вам скажу, що зараз в спільноті BookTube українською, а також у книгарні-кав'ярні Старого Лева на Личаківській у Львові триває благодійний розпродаж книг у рамках нашої ініціативи "ЧитаюДляЗСУ". Ось такі рекламні плакатики, і заохочую перейти за посиланнями в описі до цього відео і поглянути, що там на розпродажі є. А оглядати цю книгу я буду за своєю стандартною схемою: оформлення, переклад, сюжет і атмосфера. Тож, що у нас із оформленням? Я вже нічого не кажу про формат книжок неба, який, мені здається, невиправдано великим. Це даність, я з цим змирилася. В більшості мені елементи оформлення подобаються. Це для мене дуже незвично, тому що я люблю гнати на небо. Тут я буду хвалити, переважно. По-перше, я дуже-дуже рада, що взяли саме цей варіант обкладинки. І, наприклад, з тих, які є англомовними серіями, мені зараз дуже не подобається та, яка найрозповсюдженіша зараз на продаж обкладинка. Ось це моє оформлення так. Потім елемент, який я не одразу помітила і тому не показала під час покупок, тут є карти вкладені. Карти трьох Лондонів. Білий, червоний, чорний і сірий. Білий, червоний, сірий, якраз в тому порядку, в якому вони розташовані за лором історії. І я від цієї карти просто в захваті. І тут позначені основні дійові місця, в які заходить головний герой. Цей елемент, від якого я безмежно, безмежно, безмежно кайфанула. Далі, тут є ілюстрації. І це той випадок, коли мені дуже сподобався стиль цих ілюстрацій. І я прямо була задоволена. І я і так планувала купувати ці книги, але ілюстрації були додатковим аргументом, чому книги купити. Єдине, що тут проілюстровані дуже вагомі сюжетно елементи, моменти. І тому, щойно вже ввелися всі основні герої, я стала розуміти, хто на цих ілюстраціях зображена, то я собі трошки проспойлерила все, що далі відбувається, бо я подивилась картинки і зрозуміла, хто з ким і як буде взаємодіяти далі. А тепер момент критики, який ви від мене точно не очікували. На початку кожного розділу або підрозділу тут розміщено графічний елемент у вигляді монеток.
Ці монетки символізують Лондон, в якому перебуває головний герой. Якщо це сірий Лондон, тобто Лондон без магії, використано реально монету британську, яка існує. Якщо це інші Лондони, то це вигадана монета, але реверс теж наявної монети, яка існує. І за лором, головний герой, коли приходить до сірого Лондону, Лондону, де немає магії, там чітко сказано, в якому році відбуваються події. Це 1819. Період регентства, король Георг III, за ним регент, його син Георг IV. І також сказано, що головний герой для того, щоб потрапити до того Лондона, використовує британську крону. І тут навіть є виносочка, в якій пояснюється, що це за монета і в які роки вона карбувалася. Отже, у нас є 1819 рік, Георг III і британська крона. Але при цьому чомусь всі розділи з сірого Лондону позначені шилінгом 1945 року і Георгом VI. В той самий час крона Георга III 1818-1820 року просто існує. Подивіться, вона існує. Я не розумію, чому для графічних елементів обрали натомість шилінг 1945-го. До чого тут взагалі 1945 рік? І те саме із монетками на позначення інших Лондонів, які вже магічні, які трошки вигадані. На реверсі все одно використані деякі елементи наявних монет. Наприклад, оце теж з якогось Лондону. Я не пам'ятаю, що червоного чи білого. На іншому Лондоні, на білому, здається, шилінг 1946 року. Оцей графічний елемент, вибачте, я взагалі не зрозуміла, от в чому була проблема промалювати монету, про яку заявлено в тексті. На тому я закінчую з оглядом оформлення і переходжу до перекладу. І маю сказати, що переклад мені жахливо не сподобався. Це був повний провал, і я думала над тим, щоб купити ці книги в оригіналі англійською, але оформлення, особливо ця потрійна карта, дуже вплинули на те, щоб я таки сильно не рипалася. А також вплинуло те, що немає англійських книг прямо зараз в книгарні в наявності, щоб прийди, купи і одразу май. Тож, що мені з перекладом не сподобалося? Ось я наведу вам приклад кількох абзаців, як воно в оригіналі і як воно в перекладі. Просто подивіться, порівняйте. За моїми враженнями, перекладачка дуже ускладнювала конструкції в тексті. І причому це був не дослівний переклад, як Google-перекладач, тому що на цьому ілюстрації прям видно, що деякі фрази, які були доволі просто написані в оригіналі, при перекладі на українську були більш закручені, більш ускладнені, більш розширені за допомогою додаткових граматичних конструкцій. І це той випадок, коли мені здається, що зрозуміти оригінальний текст легше, ніж переклад. Але так я читала українською, і це весь час були речення типу таких. Кел не міг не насолодитися тим, що він побачив в очах принца Регента, коли той спробував зустрітися з ним поглядом. Король Атос позбавив їх усього, окрім власних наказів та можливості дихати і відчувати кров у своїх жилах. Допоки двері за ним не зачинилися, Кел не дозволяв собі вдихнути, заспокоїтися та перестати обережно пильнувати кожен, навіть найменший порух. У непевному світлі смолоскипів, які завжди горіли та ніколи не гасли, Кел побачив чоловіка. Окрім того, я помітила, що тут немає відмінювання деяких власних назв. Наприклад, одна справа тягати з кишень перехожих монетки в районі Саутбенк, і зовсім інше цупити срібло та золото з карет у Мейфер. Чому не Мейфері? Лондон Лондону, Мейфер Мейфері. Або гей, ми вже 100 років не були в Авенстрас. Авенстразі. У нас відмінюються власні назви. І особливо мене колотило, зважаючи на те, що я йду в творі В. Е. Шваб саме заради стилю її тексту. Вперше я читала у неї «Незриме життя Адді Лярю», це був переклад Ірини Вернигори, і я казала, що просто обмазатися тим текстом хочу, наскільки мені подобалося. Наступну її книгу «Місто привидів» я взяла, розраховуючи на те, що мені історія може не зайти, але я хочу відчути, як це написано. І там був переклад Дарини Березіної. І я традиційно обмазалася тим перекладом, бо люблю її переклад. Тут переклад Єлизавети Довгозвях. І те, що я побачила в книжковому магазині, на яку дивилася, це наразі єдина книга за її перекладу. І наступна частина цієї циклу також буде в її перекладі, із пробних уривків, то що бачила, там все те саме, що тут я вам зачитувала, те, що мене вибісило. Мене від цього дуже колотило. Тобто основне, за чим я в цю книгу йшла, за красивим текстом, я його не отримала. Те, що мало бути родзиночкою цієї книги для мене, для мене родзиночкою не стало. І саме тому мене понесло, я почала шукати варіанти купити оригінал, бо я розуміла, що я втрачаю найголовніше, що я в цій історії хотіла. І основне, чому я перебісилася і оригінал таки не купила, а просто продовжила читати тут, як є, тому що на той момент мене вже дуже захопив сюжет. І я не могла поставити своє читання на паузу на кілька тижнів. Я хотіла тут і одразу вже дізнатися, чим все закінчиться. І так ми потрошку переходимо до блоку про сюжет і про атмосферу.
Перші близько сотні сторінок цієї книги тільки-тільки збирається лор, пояснюється цей світ, розставляються основні герої і акценти. Весь лор я вам не перекажу, тому що він дуже обширний, і насправді він проявляється до останніх сторінок. Десь ще в останніх главах продовжують навалювати якісь додаткові особливості магії. В двох словах, що нам треба знати, що існують паралельні світи, і їх було 4. Перший світ, Чорний Лондон, загинув, тому що його повністю захопила магія. Магія – це якась певна сила, яка в цьому світі існує, але при цьому люди можуть з нею добре жити тільки коли все є в балансі. Магія потребує як життєвої енергії, і от в Чорному Лондоні сталося так, що її стало більше, ніж людей, вона людей просто висушувала. Після того, як пав Чорний Лондон, світи поставили як заслонки між собою, і лише деякі люди могли ці заслонки проходити. І станом на опис подій в цій книзі, таких людей є лише двоє. Головний герой, який служить в Червоному Лондоні, і його, скажімо так, не те, що конкурент, не те, що супротивник, але він служить в Білому Лондоні. Тобто є чорний, одразу за ним іде білий. Білий, який магії боїться через те, що він бачить, що сталося з чорним, і тому він намагається магію максимально приборкати, загнати її в амулети, талісмани, певні захисні знаки, але не дати їй вільно курсувати в просторі навколо себе. Далі йде Червоний Лондон, який от не начебто з повною збалансованістю магії. Вона там покладена в основі життєдіяльності і перебиває з собою певний технічний прогрес. Тобто там є різні винаходи, які в нашому світі є технічними, а там все це працює за рахунок магії. І Сірий Лондон – це як наш світ, Лондон, в якому магія повністю зникла і існує лише в форматі якихось легенд. І от є два посланці від двох королівських дворів в двох різних Лондонах, які ходять між дворами і передають правителям якісь послання. Я так і не зрозуміла, на що вони їх передають, тому що, по суті, завжди між Лондонами є бар'єр. І єдиним, хто може цей бар'єр проходити і хоч щось з собою проносити, це ці два кур'єри. Тобто, навіть якщо у вас є якісь плани на дипломатичне співробітництво або військове протистояння, або торгівлю між світами, то не те, що багато способів цей бар'єр подолати. Оце для мене лишалося загадкою до самого кінця, хоча це й намагалися пояснити. І отак от наш головний герой ходить, що є, власне, зав'язкою сюжету, це те, що стається десь на сотій сторінці, що випадково головного героя отримує собі в руки артефакт, ну, скажімо, предмет із Чорного Лондону. І цей предмет такий само дикий, як дика магія цього Чорного Лондону, який може поглинати тих, хто з ним взаємодіє. І головний герой хоче цей артефакт повернути назад. За ним хвостиком очіплюється дівчина із Сірого Лондону, яка просто хоче пригод. Така: я хочу бути піраткою.
And I'm gonna be king of the pirates.
І тут я маю щось сказати про атмосферу цієї книги, про те, як вона читалася. Це young adult. І якщо, на відміну від більшості young adult ів, ми говоримо про те, що ці герої начебто як заявлені 17-річними, але насправді вони поводяться якось задоросло, то тут таке враження, що вони дійсно поводяться як підлітки. Вони дуже емоційні, і їхня мотивація доволі примарна. Мотивація в форматі «я хочу пригод» або «я побачив ціль і не бачу перешкод, я зараз туди піду». І є таке відчуття, що це треба просто прийняти. У своїх я от собі намітив ціль, я до неї іду, не думаючи про наслідки і глобальну картину. Це в усьому. І також все це супроводжується пафосом в тому, що вони говорять, в тому, що вони роблять. Ви надзвичайно люб'язні, ваше високосте, але я, мабуть, краще залишуся стороннім глядачем, аніж виступлю актором у цій виставі. А чи знаєте ви, ваше високосте, що спільного між Чорним Лондоном та вашим? Очі принца-регента звузилися, проте він не переривав. Їм обом бракує стриманості, сказав Кел. Вони обидва спраглі влади. Єдина причина, чому ваш Лондон досі існує, в тому, що його ізолювали. Місто навчилося забувати. Не у ваших інтересах, щоб люди почали згадувати. Мені потрібна кімната, слова застрягли їй у горлі. Дивно, сказав Берон, роблячи ще один затяг. Я чітко пам'ятаю, як ти пропонувала мені запхати мій шинок з усіма його кімнатами поглибше в... Усе змінюється. З цими словами вона витягла сигару з його рота і затягнулася сама. Берон уважно вивчав її обличчя у світлі вуличного ліхтаря. З тобою все гаразд? Ліла вдивилася в смуги диму, які випускала. Зі мною завжди все гаразд. А ви взагалі довіряєте бодай чомусь? Парирував Кел, злегка потираючи свій зап'ясток. Чи комусь, якщо вже на те пішло. Королева уважно спостерігала за ним, врешті її бліді губи розповзлися в кривій посмішці. Знаєш, тіла в моїй підлозі теж колись комусь довіряли, а зараз я походжаю ними, коли мене кличуть пити чай. Особливо дивно, що тут головний герой щось дуже впевнено говорить королеві, яка його щойно катувала. Тож, цю пафосну особливість книги просто треба прийняти як даність і йти далі. Що там було далі? Там був двіжак. Насправді, так, вся ця історія – це перелік якихось битв, гонитв, протистоянь і особистих пригод головних героїв. Причому позитивні і негативні герої заявлені фактично одразу, ніяких мегасильних підводних каменів, зрад на зраді і шпигунів за шпигунами тут не буде. І через те у мене було таке відчуття, начебто це пролог до чогось, що буде далі. Через те, що в цій книзі немає ярко вираженої трьохактної структури, оці 100 сторінок першої експозиції, а потім врешті якийсь двіж, то я пам'ятаю, що була вже на середині книги, і в мене було таке відчуття, що ну от зараз вже почнеться, от ввели цього героя, і цього героя, і цього героя, і врешті щось станеться, але насправді це і був основний потік книги. Весь цей двіжак, ведення все нових-нових героїв, розкриття все нових і нових правил цього світу. Це, власне, і те, що є основним наповненням цієї книги.
Можна сказати, що деякі пригоди були простенькі, але в моменті це дійсно захоплювало. І тут я провожу паралель із містом привидів, так само, що там middle grade, і деякі пригоди здаються запростими, але в той самий час я не могла відірватися. То тут так само Young Adult, пригоди, можна сказати, деякі що запрості, але відірватися я не могла і несло далі, і було цікаво, що ж далі буде. Окрім того, як в особливостях Young Adult, тут достатньо місця відведено на опис одягу, хто як переодягається, якихось локацій. Деякі типажі другорядних героїв, функції, які допомагають головним героям, тут теж є на місці. Що трошки незвично, немає любовної лінії фактично. Також тут було те, що я називаю комфортним рівнем жорстокості. Тут заявлені деякі жорсткі моменти, наприклад, коли головних героїв починають переслідувати, і вони щось погане роблять із їхніми помічниками, на яких натрапляють в ході переслідування головних героїв. І зрозуміло, що там відбувалося щось погане, жахливе і дуже болюче, але це не розкрито яскраво, не описано зі смакуванням, не лякає і не нервує, і не дає відчуття фізичного дискомфорту від того, що читаєш щось страшне і жорстоке. Які мої фінальні висновки про цю книгу? В моменті це було динамічно, і в моменті хотілося дізнатися, що ж буде далі. Про лор. Лор цікавий, але в якийсь момент він дуже-дуже-дуже розпорошився, і не було в мене такого відчуття, що я повністю розумію всі закони магії, які тут введені. Тому що вони все ускладнювалися і ускладнювалися, десь магія стихій, а потім магія крові, і щось з переходами між світами. І не було такого відчуття, що я повністю розумію всі правила, за якими ми граємо. В плані інтриг не було мега глибоких інтриг. І що найдивніше, ця книга моментально вивітрилася мені з голови. Я ж кажу, читала 1,5 тижні тому, і зараз я прям напружуюся, щоб згадати хоч щось, щоб вам про це розказати, тим паче безспойлерно. А навіть і спойлерно я б багато не заспойлерила, тому що я пам'ятаю тільки найважливіші якісь чекпоінти поворотні, хто кого побив і чим все закінчилося. А що було в моменті оцього двіжика, з голови вилетіло моментально. Хоча це перша частина з трилогії, історія в цій книзі виглядає завершеною. Те, що було тут закинуто як основний сюжетний двіжовий момент, повністю розрішилося. І при цьому в кінці лишились дуже помітні кліфхенгери на те, що історію можна продовжувати. Це в форматі, як наприкінці фільму, там сцена після титрів, і рука з-під землі вилазить, і ти розумієш, що буде ще щось. Отут так само два моменти, які прям дуже помітно закинути гачочки, що а далі про це ми можемо щось іще розказати. Але саме пригодницький момент, який мав бути тут, про той артефакт, він вирішився повністю.
Чи буду я продовжувати купувати цю серію, чи лишаю себе цю книгу? Якщо ви бачили перестановки на моїх поличках, так, я лишаю у себе це видання, і в цьому більше заслуга його оформлення. Я дійсно кайфую від того, як ця книга виглядає. Обкладинка, оці три карти, давайте я вам ще раз їх покажу, бо це просто мій якийсь екстаз і захоплення. Я хочу лишити це в собі в колекції. Я це лишу. В той самий час я розумію, що і продовження я купуватиму через оформлення, бо воно мені подобається. Але ця книга на рівні стилю взагалі мені не зайде через переклад. І я розумію, що це максимальний провал. Я сподіваюся, що от коли читатиму ще «Пекельну пісню», яку Книголав видав, я не дивилась, не пам'ятаю, хто там перекладачка, що там все-таки знову буде повернення до того прекрасного стилю, яким мене колись зачарувало «Незриме життя Адді Лярю». Цією серією, на жаль, цього немає, і це величезне розчарування для мене. В плані пригод, ну, то це тоді просто середнячок. От в моменті дуже цікаво захопливо, потім моментально забувається. Власне, з таким підходом я і до наступної книги ставитимуся. І як і цю, після 50-ї сторінки, так і другу з самого початку, і сподіваюся, третю коли-небудь, я слухала в синтезаторі. Просто швидко, тому що про задоволення від тексту тут не йдеться, а от в форматі скоріше дізнатися, хто кого і куди, то хай буде. На тому моя третя спроба записати огляд на цю книгу нарешті завершилася успіхом. Не передати, наскільки я рада з цьому факту, щоб просто відфукалась. І традиційно, хто читав або хто планує читати, я вас запрошую до коментарів. Як ваші враження про цей текст, наскільки він вам добре читався. Мені здається, я одна така оглядачка <laughs> на ютубі, яка весь час скаржиться щось на те, як перекладено, як написано. І традиційно, мої любі, я вас прошу лишатися в безпеці, наскільки це зараз можливо, сказала людина, у якої нещодавно балістика літала. І я вас прошу <laughs> не зневірюватися, підтримувати ЗСУ і вірити в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.